Вітаю! Для виготовлення снасті на жереха нам знадобиться для початку одинарний гачок другого номеру з подовженою ніжкою. Далі треба буде шерсть кози білого кольору. Відрізаємо і виймаємо пух. Він буде зайвим. Лишаємо лише самі довгі волоски. Беремо шерстяні яскраво червоні флуоресцентні нитки. Їх можна знайти в магазинах для рукоділля, вишивці та шиттю. Робимо три оберта навколо трьох пальців. З'єднуємо шерстю та приставляємо до гачка, так, щоб було приблизно по центру. Червоними нитками потоньше обмотуємо біля вушка гачка. Торчащу шерсть згинаємо в сторону жала гачка. Ця чуприна буде ховати наш гачок всередині і буде слугувати відсікачем від зачіпу трави. Намотуємо ниткою в такому ж положенні. Фіксуємо декількома кінцевими вузлами. В кінці нитку розрізаємо. Далі знадобиться флюорокарбон нуль цілих п'ять десятих міліметра. Флюорокарбон – це високотехнологічний, практично невидимий в воді, завдяки низькому коефіцієнту заломлення світла та стійкий до стирання матеріал для риболовлі, який має низьку розтяжність, що підвищує чутливість снасть та надійність повідця при ловлі обережної риби. В'яжемо його до гачка. Змочуємо та затягуємо вузол. Відріжемо приблизно три міліметри від краю і запальничкою зробимо пломбу. Обережно, щоб не задіти сам повідець та вузол. Такий вузол вже ніколи не розв'яжеться. Зробимо імітацію малька. У жереха дуже добрий зір, тому всі ці дрібнички в сумі мають великий вплив на результативність клювань. Тіло малька робимо або термоклеєм, або уфегелем, на ваш вибір.
Відміряємо тридцять сантиметрів та відріжемо. Також відміримо вісімдесят сантиметрів флюорокарбону. Складемо навпіл і посередині приставляємо наш повідець з гачком. Відступивши десять сантиметрів, робимо подвійну петлю вісімку. Обидва кінці з одного боку заводимо в неї. Змочуємо та затягуємо. Далі знадобиться застібка та вертлюг. До однієї сторони прив'язуємо вертлюг. Повідець повинен бути направлений в сторону вертлюга, щоб при швидкій проводці він не плутався з основним повідцем. На інший кінець в'яжемо застібку, за якою буде кріпитись блешня Кастмастер або інша далекобійна блешня на жереха. І так, жор жереха розпочинається в кінці жовтня і триває до середини листопада. В'яжемо снасті і відправляємось на риболовлю. Якщо відео було корисним, підтримайте вподобайкою, коментарем та підпискою на канал. Дякую за перегляд.